Сьогодні своїм хобі з нами поділиться неймовірно харизматичний чоловік, артист, актор театру та кіно Артемій Єгоров. І, чесно кажучи, в мене вже мурахи по шкірі. Розкажи нам, будь ласка, що ми робимо, бо це все так магічно.
Зараз буде така класична чайна церемонія.
Це чайна церемонія.
Так, всі думають, що це типу складно.
Угу.
Насправді вам не потрібна чабань, тобто чайна дошка. Вам потрібен тільки чай, чайничок, ось така штука, ми ще про неї поговоримо. І піалки, все.
Артемій Єгоров – український актор театру та кіно. Він відомий ролями в серіалах «Розтин покаже» та «Карпатський рейнджер», де здобув прізвисько «Український Чак Норріс». Єгоров відомий своєю пристрастю до бойових мистецтв, що допомагає йому в роботі в кіно та на сцені театру, де він часто демонструє неймовірну витривалість та силу.
Як ти до цього прийшов? Скільки років ти вже чаюєш?
От, до речі, буде дев'ятнадцятого січня, як я кинув пити, шість років.
Тобто це одночасно?
І так, і шість років вважаю, що чайний п'яниця я.
Ти познайомився з людьми, які тобі все це показали, розказали, чи ти їздив в Китай?
Є актор. Сашка Лаптій, да, він такий чайний п'яниця теж, він зараз, до речі, служить в Азові. І він виставляв постійно якісь сторіси з чайком, і я думаю, що це таке, чувак?
Що ти робиш там?
Ну, типу, мене це бісило, і потім я такий думаю, та прикольно, красиво виглядає.
Угу. Клас.
Я з ним зв'язався, він мені порадив, що, і так воно народилось в усе це.
Дуже класно.
Ну що, починаємо. Взагалі-то я завжди новачків, так би мовити, жалію і ніколи не даю пуер, ніколи.
Так, пожалій мене.
Але сьогодні ні. Я сьогодні йду від зворотнього. І я хочу, що тебе навчити за цією гіркотою відчувати солодкий смак.
Це за таке?
Це пуерчик, називається «Чорне море». Я довіряю тобі відкрити е, сьогодні цей чай.
Ні, це ж особлива історія.
Давай, будь ласка, да. Це такий ніж для того, щоб красиво відколупувати сам пуер.
Відкривати.
Ні, відкривати можна просто так.
А, все, добре, клас. Треба щось казати перед тим, як відкриваєш?
М-м, треба мантру читати.
Так, давай я прочитаю.
Да я жартую, ну ти що?
А, окей. Блін, ну я не знаю, ну розводить мене як дитину. Розкажи більше про чай. Чому саме в, в таких млинцях?
Давай, чому саме китайський? Тому що, по-перше, йому п'ять тисяч років.
Чому саме китайський?
Ніхто не знає більше про чай, ніж китайці. Є така штука, це називається е, чахе. Це називається ємність для знайомства з чаєм.
Чай.
Тобто ми можемо дізнатися, яка структура у чаю, його понюхати, що ми зараз і зробимо.
Дивись, ти береш, підносиш його до носа.
Угу.
І видихаєш носом трошки, зігріваєш його своїм диханням, і тоді вдихаєш і відчуваєш справжній аромат.
Oh my God. Ну він пахне фруктами.
Да. У китайців є таке розуміння, слухай, випив і зрозумів. Це означає, що що б я тобі не казав про чай, ти відчуєш все одно своє. Чому, ну, полюбляю пуер? Тому що це мене теж занурює в дитинство, коли ти йдеш по лісу після дощу, і, коротше, оцей мокрий мох, якесь десь впавши, підгнивши дерево трошки, і оцей аромат сирості, да?
Та дерево.
І от е, все це є в пуері. А який би не був чайничок, моя доза, половину чайничка треба засипати.
Є.
Так.
А, тобто багато.
Тобто багато, да.
Щіточка. Це для чого?
Це, ну, якщо там проливається вода, наприклад, тобто ми її потрошку, да.
А, серйозно? Я думала, щось розмішувати.
Да. Ну що, починаємо розігрівати чайок. Ми обов'язково перший проливчик не п'ємо, підготовлюємо для того, щоб він розкривався.
Має бути кип'яток, правильно?
Да, сто, ну, бажано саме прямо кроп.
Сто від... Угу. Ти поливаєш, а воно пропускає?
Енергетикою і зігріваємо. Ось ми все це виливаємо. Ось так і п'ється чай. Бачите, отак вилили. Чайна церемонія закінчена.
Тобто ти прогрів навіть піалочки.
Ну, звісно, звичайно.
Дуже круто.
Да.
Ти з друзями зазвичай це робиш, з рідними, з дружиною.
Ну, з дружиною полюбляю так, вдома там або на, на природі, так.
Вона розділяє? Є якісь заборонені теми, які там не потрібно, наприклад, розмовляти про проблеми, про якісь там штуки, коли п'єш чай цей.
Я взагалі вважаю, що розмовляти, наприклад, про болячки, про хвороби.
Не можна.
Ну, нам же не по сто років, правда? І тобто є купа тем, про які можна розмовляти. Він вже, ну, ще не чорний, але вже близько. Я тобі дам трошки спробувати, да.
Але він дуже швидко заварився. Е, можна?
Нужно.
Ні, насправді дуже класно пахне.
Хтось, хтось, до речі, серйозно, хтось каже, що він там воняє там, носками, хто завгодно, чим.
Ого!
Але він, оця сирість, ліс, мох.
Це жорстко.
Це ще ні. Жорстко буде трошки пізніше.
Перше відчуття – несмачно. Друге відчуття – на язику з'являється смак, такий реально сирість якась.
Тобто це максимальне поєднання з природою, я вважаю так.
Земля, сирість. Блін, класно.
Тому так. Зараз, коли він настоїться, вже прям буде міцний-міцний, я тобі скажу, що робити. Як прислухатись до себе, щоб полюбити пуер.
Ну.
Я пуер, до речі, полюбив через шосте його пиття.
А.
Тобто я купив, мені не сподобалось, я викинув, потім я десь спробував і ніяк не міг полюбити. А тепер пуер це прям так, це круто.
Ось це вже другий проливчик.
Боже, який красивий колір.
Пробуй, знаєш що? Після того, як ти вже ковтнула, відчуй за цією там гіркотою солодкість, наскільки він реально солодкий. Неймовірно. Мені дуже подобається. Не відчуваєш, да, солодкість?
М-м.
Тому що для мене він конкретно такий солоденький прям.
Солодкий.
Солоденький аж.
Для мене він як ліки, якісь ліки, знаєш? Трав'яний чай, чорний чай, який ти забув вчасно.
Угу.
Боже, це погано, що я зараз скажу.
Ні, не, не погано, чого.
Забув вчасно дістати пакетик.
Ми ж, блін, да.
Пішов, прийшов, а там вже такий чорний чай. Дуже міцний, дуже гіркий.
Сьогодні це ще не гіркий.
Дуже гіркий.
Але, ну, більше не будемо. Все, тут зупиняємось.
Скажи, а що може бути, перепивши пуер?
Ти можеш не спати, наприклад, всю ніч.
Тобто це підбадьорює максимально.
Буде така внутрішня тряска. Це не означає, що ти будеш прям тремтіти. Але у тебе буде постійне відчуття, що, типу, ух. Якщо там ти постійно вживаєш алкоголь, то ти цього не відчуєш. Але якщо ти не вживаєш, то всі ці стани, які дає тобі чайок, він буде дуже чутливий.
А от тепер солодко з'явилося, тепер, на язику.
Ну, бач.
Тобто людям, які відчувають певну тривожність, краще, який...
Так не вважаю. Навпаки, чай, ну, заспокоює.
А де ж мед, цукерки?
Тобто, ні, не дай Боже. До речі, по історії на Русі чому стали пити чай з цукром, з варенням, з медом? Тому що він був несмачний.
Несмачний.
Так, і тому його потрібно було якось розбавляти чимось. Тому вся ця історія додати цукру не може бути.
Померла. Угу. Ну, тобто,
Чай – це самодостатній організм, його не треба нічим розбавляти.
тобто в Китаї люди продовжили чайну церемонію, а ми її трішки споплюжили цукром, смаколиками, да? Ти це маєш на увазі?
Ну, так, я вважаю, що так, ми споплюжили її. Тобто вся ця історія там англійська, додавати молоко в чай, це просто...
Так, мені теж не подобається. Скажи мені, будь ласка, а ти був в Китаї?
На жаль, ні, це одна з моїх мрій. І саме, саме на плантаціях чайних побувати.
Потрапити, і щоб е, якийсь дуже старий монах або китаєць якийсь заварив тобі справжню.
Китаєць якийсь, так. Так, так. От мій друг Дімка Малюта, який займається цим, він їздив.
Угу.
Я сподіваюся, що у нас рано чи пізно відкриють кордони, і вільна країна – це буде не тільки слова. І ми зможемо виїжджати всі, і тому так, обов'язково. Китай – це одне з перших. Америка, Китай і Японія.
Що ти відчуваєш за шість років чаювання?
Це е, один з таких моментів, де я можу побути сам з собою. Я завжди відкладаю телефон, тобто концентрація думок, вирішення своїх якихось проблем, коли дуже погано було там на початку війни, там, коли блекаути були ці.
Сам собою.
Ти сидиш, вирішуєш внутрішні проблеми.
Якщо ти вирішуєш їх в серці, вони вирішуються і навколо тебе.
Чай тобі допомагає розібрати свої власні думки.
Розібрати, да, свої думки, своє життя, свої проблеми. Щось навпаки, сидиш, мрієш про щось.
Коли треба пити його?
Це...
Перша половина дня.
Та як хочете.
Ну, ти сказав просто, що якщо перепити, то можеш не спати.
Боже. Ну, давай, давай так, пуерчик я після там четвертої не вживаю.
Не вживаєш.
Але чай на ніч залюбки. Тобто якийсь там червоний або улунчик світлий якийсь.
От тепер солодко.
Це так само і в житті якісь проблеми, які на тебе навалюються, за ними щось є. Обов'язково. Вони завжди тобі в досвід в плюс.
Так.
Так само і тут за гіркотою відкриється ця солодкість, це круто.
І це якась магія. Ти береш цей термос, ці свічки горять.
Так, це моторика рук, це, ну...
Боже, я так мрію зробити ось це. Можна, будь ласка?
Давай, давай.
Є!
І чайничок можна ще так.
<laughs> Боже. Прямо, знаєш, слова втрачаю, якісь зайві, повністю розслабилась. Хочеться мріяти, мріяти, що все буде добре. Боже, я так вдячна тобі за цей досвід. Я не очікувала.
Давай п'ятірочку.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
Артемій Єгоров. Заздріть мені. Я з ним пила пуер.